Вітаємо! дев'ятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року у Служби зовнішньої розвідки України з'явилася своя символіка. Емблема – графітово-сірий прямий рівносторонній хрест із розбіжними сторонами, облямованими двома срібними пружками. У центрі хреста синій круглий медальйон із зображенням знака княжої держави Володимира Великого з двома срібними пружками, між якими на графітово-сірому тлі міститься напис латиною «Істина перемагає все» і декоративна крапка. Між сторонами хреста зображення трьох схрещених стріл вістрями вгору та ключа борідкою донизу. Борідка ключа стилізована під ку ар-код офіційного вебсайту Служби зовнішньої розвідки України. Прапор – прямокутне полотнище графітово-сірого кольору, у верхній лівій чверті прапора – національний прапор України. У центрі вільного краю полотнища емблема зовнішньої розвідки України.